Не обійшлося без новосіль і у Галицькому районі. У селі Мединя того святкового дня було відкрито другу чергу навчально-виховного комплексу, де відтепер отримуватимуть дошкільну освіту сорок сім малюків. У контексті успішної підготовки до навчального року ця подія стала знаковою не лише для цього села, але й для району.
Повністю наш район підготовлений до навчального року. Практично всі школи, дуже багато роботи виконано силами батьків, наших спонсорів, також за рахунок бюджетних коштів. На сьогоднішній день ми маємо прекрасно підготовлені класи для того, щоб наші дітки мали можливість здобувати якісні знання.
Таку оптимістичну заяву зробив голова Галицької райдержадміністрації Григорій Васишин перед початком урочистої лінійки у загальноосвітній школі у Медині. Для цього є усі підстави, а у Медині і поготів, адже село динамічно розвивається і має позитивні демографічні показники.
В перший клас йде вчитись двадцять семеро дітей. Двоє діточок з центру реабілітації, двадцять п'ять діточок наших мединських. Хіба це не є показник?
Усіх мединських школярів і насамперед першокласників із святом знань щиро привітав директор навчального закладу Василь Бойчук.
Шановні першокласники, хочу побажати, щоб ви дуже добре вчилися, щоб ви від, від цього часу, коли закінчите школу, здобули хороші знання і потім здобули такі професії, які вам будуть до душі.
Для більшості мединських першокласників цей навчальний заклад вже є близьким і рідним, адже дошкільну освіту вони здобули у дитячому садочку, який відкрили при школі ще минулого року. Тоді ж було заплановано підготувати приміщення і для ще однієї групи.
Ми виконали величне, великий значний обсяг робіт по капбудівництву і реконструкції, і рахуйте дві кімнати так само знову на другу групу. Значний обсяг робіт зроблений, профінансований майже, там маленька заборгованість є, то ми її вирішимо. І сьогодні ми освячуємо на кімнати на другу групу.
Одну ми відкрили минулого року, цього року ще одну відкриваємо для дошкільнят на виконання соціальних ініціатив президента Віктора Януковича, де сказано, що кожна дитина повинна мати якісний доступ до дошкільної освіти. І ми це все робимо для того, щоб так було і в нашому районі. Через, буквально через два тижні ми відкриємо дошкільний навчальний заклад в селі Жилибори.
Що відрадно відзначити хочу, що на сьогоднішній день немає як такої черги у дошкільні заклади району. І прикладом того є сьогодні відкриття другої дошкільної групи У селі Мединя.
Відкриття нового приміщення для малюків стало радісною подією передусім для батьків.
Особисто для мене то дуже важливо, бо я йду на цілий день на роботу. Зранку з восьмої до п'ятої я працюю, і е, як для мене то буде дуже добре, якщо дитина піде в садочок.
Приміщення для дошкільнят належним чином облаштовано, створено необхідні умови для ігрової діяльності та для занять. Є тут умивальні і туалетні кімнати, які відповідають сучасним стандартам. Тож на сьогодні проект зі створення у Медині навчально-виховного комплексу повністю реалізовано. На черзі у районі низка інших проєктів.
Ще у нас одна нерозв'язана проблема, це є в селі Дубівці, ми там одну групу відкрили. Я думаю, що на наступний рік зараз будемо виготовляти проєктно-кошторисну документацію, відкриємо ще одну групу. І, напевно, в селі Кінашів, якщо Желибірський садочок не розв'яже проблему на, на тих три села, верніше чотири навіть, Курів, Поділля, Желибор і Кінашів, то е, проєктно-кошторисна документація виготовляється. На наступний рік будемо також виконувати роботи по ремонту приміщення під дошкільний навчальний заклад в селі Кінашів.